Всім привіт, друзі! Ви знову на моєму каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, які фідер, які е, ходзи я використовую для ловлі на фідер, які, в принципі, як дребідіння використовую для ловлі на фідер, які там діаметри жилки, які там е, гуму амортизуючу. Зараз вам все розкажу і покажу. Я вам хочу спочатку показати, як я в'яжу гачки. Для цього я взяв гарний такий гачочок для ловлі сома е, і яскраву жилку. Я беру, е, знімаю її, ну, знімаю жилку зі шпулі, відкручую, скільки мені там треба, ну, допустим, вісімдесят сантиметрів, да, для того, що, ну, з запасом, ще щоб на гуц хватило. Потім дізнаєтесь, чому так багато. Значить, я беру, відрізаю і проселяю в вушко гачка. Неважно, з якої сторони, от, допустим, такое проселяю, проселяю і от примерно отак от роблю. Беру, роблю п'ять, п'ять чи сім, чи шість, чи сім обертів. Раз, так, раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Е, беру інший край жилки, протягую в інший край, в іншу сторону вушка. І, і затягую. Оп, вийшло в нас отак от. Е, цей гуц ненадійний, бо коли жилка в нас піде в, ну, не буде натягнута, то гуц тако от буде розв'язуватись. І це дуже погано. Але я роблю ще ось так. Беру, роблю ще примерно десь з десять обертів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І з протилежної сторони проселяю жилку, з протилежної сторони вушка. Проселяю жилку. І знову затягую. От, е, примерно отак оце має вийти. А потім, для того, щоб воно гарно трималось, і от щоб насадка в нас стояла в правильному положенні, то я роблю ще два-три оберти. Може, навіть іноді більше. То, то, то знизу, знизу гудза, раз, два, і зверху коло вушка, раз, два. І проселяю отако. Оце вже важливо, щоб воно було от у вас йшло отак от. О. І натягую.
І воно у вас все гарно тримається. Я так зв'язую вже багато, ну, ну, часто дуже так зв'язую. Коли ловлю там коропа, карася, товстолоба, то я от сюди отак от зв'яжу, зв'язую, і воно в мене завжди тримається. На шнурі так воно взагалі буде ідеально. І таким чином можна зв'язувати е, ну, на гачках короповий волос, в, в іншому відосі, може, вам покажу. І воно гарно дуже тримається, от воно, ну, ніколи у вас не розв'яжеться, і ви можете обрізати навіть під, ну, не під самий край, буквально пару міліметрів можете залишати. У мене ножиці трошки туповаті, то я так не, не можу зробити. Ну, коротше, от примерно, щоб отак от у вас залишалось. Вот. Стільки от жилки. І воно у вас ніколи не розв'яжеться, а на іншому краю ви робите петлю. Для того, щоб для повідця, коли от я роблю повідець, я в'яжу не одну петлю, тобто отако склав, швиденько тако зробив, і один раз про, про, продів. Отак воно все виходить. І я так не роблю, бо якщо взяти інший край, потягнути, ну, зараз в мене, звісно, не виходить. Якщо взяти інший край, потягнути, то воно, е, петля просто розв'яжеться. Тому я користуюсь іншим методом в'язання. От, дивіться, тако роблю, оп, натягую і все, воно петлі в нас немає. Цей край, який вже закручений, я беру, вирізаю. І в'яжу петлю восьмеркою. Тобто це як робиться? Ми тако я складаю жилку, щоб от тако було, як роблю обичну петлю. Тако роблю, ніби як класичний гуц. Оцю петлю я тако закручую, як восьмерка, і протягую. Це в мене отак от виходить все. Отак, щоб вам було краще видно. О, отак. Змочую. Беру там якесь коропове шило, наприклад, да? Друзі, мене роз, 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 цей, розплуталось, поки я все це робив. Е, ну, отак от все роблю швидко. І коли треба гарно затягнути, то я беру коропове шило якесь, або, ну, щось там беру, екстрактор, тако беру і затягую. Цей гуц він набагато крепший, ніж одно, одностороння петля, бо він, ну, не буде так розмотуватись. О, отак от. Воно все робиться. Таки, таку петлю восьмеркою роблять і на патерностері оснасті, бо там же йде натяг тут петля, на петлі кормушка і на іншому краю в нас риба. І коли риба дуже сильна, то вона може цю петлю тако затягнути, і у вас кормушка буде, можна сказати, просто прив'язана. Тому треба, щоб воно було от отак от все. Отака от вийшла, ну, такі от я роблю повідці.
Ну, от в мене вони всі на моєму, на моєму, моєму мотовилі. Тут в мене є підписи, гачки є там чотирнадцятого номеру, жилка нуль дванадцять, там нуль один. Е, отакі от тут в мене фідергам ще е, рядом, рядом. І зараз вам покажу, в принципі, що в мене в цій, в цьому судочку для їди знаходиться, які оснастки. Так, друзі, ще я вам хочу показати, як в'яжеться гачок з, з лопаткою. Я з лопаткою не дуже давно навчився в'язати, але е, хочеться, от те, що я знаю, розказати все вам. Беру знову гачок, він в мене з, ну, не цей, з дирочкою, але просто в мене немає такого великого з лопаткою. Ну, коротше, я беру, роблю петлю, ну, не, не петлю, а просто тако складаю жилку, як петлею. Отако. Беру гачок, прикладаю до, до гачка петлю. От, примерно, воно в мене виходить вот так, от, примерно. Вот. Так. Тепер я беру край не основної жилки край, а край, от оцей край. І то, що ми будемо в кінці обрізати. І от починаю то прямо під вушком, це дуже важливо, ну, коло вушка починаю тако намотувати жилку. Це важливо, особливо ще тоді, коли у вас ну, не просто гачок, а гачок там з зачепом від хробака. І ще сказав, сказати вам треба, що ну, таке от петлю, ну не петлю, а е, обводок я роблю шість-сім штук, іноді навіть менше, коли жилка дуже товста. Ну, от я зробив і натягую, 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 натягую і натягую прямо до самого вушка. Во. Воно все гарно тримається, ніколи у вас не розплутається. Так, в принципі, можна в'язати гачки із, е, з вушком, бо ж ну, воно все одно гарно дуже тримається. Крепше, ніж там якісь вузли клінч, якісь, як я використовую частіше всього. Але, ну, я вже привик такі вже з вушком в'язати як з вушком, а без вушка в'язати як без вушка. У мене тут, вам, вам, мабуть, навіть не буде видно, бо гачки в мене чотирнадцятого розміру. Зараз я зможу показати навіть їх. Фанатик, е, ці, як я, Чіка, зараз покажу. Фанатик Чіка чотирнадцятого розміру, це дуже маленькі гачки, вам навіть не, не видно, здається, ніби там в мене пуста пачка, але це не пуста пачка, не пуста пачка гачків, там гачки є, але вони просто дуже-дуже маленькі. Е, ось так от я в'яжу, в'яжу, в принципі, з вушком гачки. Я от тільки от недавно тільки но навчився це робити, але вже хотілося вам розказати, бо мало ли, може, якісь мої підписники не знають, як це робиться. Отак от. Воно все хорошо, воно гарно тримає трофейну рибу, воно гарно тримає крупну, гарну рибу, там, ну, любу рибу воно гарно дуже тримає.
І я вам зараз хочу показати, в принципі, що я от роблю для того, щоб, наприклад, яка жилка в мене стоїть на самому фідері. Я перемотав собі нуль двадцять шість, Фанатік Капітан, нуль двадцять шість, дев'ять, ну, сто метрів, двадцять шоста леска. Я таку взяв, бо ж я ловлю невелику рибу. Мені тут кілограмові коропи дуже рідко попадаються, тому я, ну, думаю, на що мені нуль три, якщо можу намотати двадцять шосту. Але на карповиках в мене все одно стоїть товста нитка, ой, жилка, бо тут іноді влітають товстолоби такі по десять, по дванадцять кіло. Ну і не хочеться мені загубити мого трофейного товстолоба. Тому я в'яжу, намотую більш товсту цю жилку. Ну, коротше, повідочна жилка в мене це е, Zeox Element, Element Fishing Line, це двадцять п'ять метрів дванадцята жилка, на дванадцять, нуль сто двадцять вісім, якщо тут точніше. І елемент, Zeox Element Line тридцять метрів нуль один, ну, точніше нуль сто чотири. Тут розривна нагрузка один і дев'ять кілограм, там два і чотири. Е, да, два і чотири кілограма, п'ять, п'ять і двадцять дев'ять ел бе, тут чотири ел бе вісімнадцять. Ну, коротше, вам це не так важливо, важливо діаметр і розривна нагрузка. Але, друзі, я почав такі використовувати маленькі гачки, там маленькі оснастки, ці маленькі тоненькі дуже поводочки, і для цього я собі прикупив е, дуже круту тему, це фідергам. В мене доволі жорсткий фідергам, бо є шанс злапати якогось коробчика, якогось там сазанчика він в, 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 там влетить, або якийсь гарний карась. Тому мені треба, в мене фідер м'який, в мене, в принципі, жилка роз, розтягується, я собі прикупив ще фідергама. Це флагман, флагман фідергам нуль шість, десять метрів, нуль шість міліметрів. Він достатньо жорсткий, типу він жорстко розтягується. І я собі нав'язав, скільки там, п'ять повідців з цього фідергаму. Фідергам дуже гарний, хорошо він розтягується, ціна його не, ну, не дорогий, як для фідергама, тридцять шість гривень всього лише за десять метрів. Це я взяв білого, і, ну, прозорого, і там ще був чорний. Отакого я взяв, він достатньо такий гарний, такий товстенький. Я собі ще хотів взяти нуль вісім і, ну, першого, типа нуль вісім і один міліметр, але думаю, на що мені такі товсті, якщо можна взяти такий нуль шість, і він мені буде тако з головою. Тому я думаю, нехай буде в мене тільки нуль шість. Е, і ще, що хотів сказати, це кормачки. Кормачки в мене зараз з собою немає, але я користуюсь е, дуже класні кормаки Fanatic Фанатік пуля, ніби вони називаються. Зараз, може, на екрані буде фотографія. І фанатік ще якась там з зачепом під ґрунт. Теж буде фотографія на екрані. двадцять-п'ятнадцять грамів. Це такі пікерні кормушки. У мене фідер, та, не, не пікерний до ста шістдесяти грам, але кінчик гарно натягується, гарно видно ці от покльовки. І я ловлю не крупну плотву частіше всього на фідер, там таку, там отаку, іноді коропи такі гарні попадаються, ну, як для цього ставка, пів кіло, там кіло, це нормальна риба. І вони попадаються. Тому в мене, тому в мене і фідер такий достатньо жорсткий, і кормушка в мене легка, гарно покльовки все видно. І в мене, кстати, ще таке мотовило з'явилося, це флагман, якесь то там. Взяв собі, бо в мене мотовил дуже мало, тільки там для спіні... для спінінга мотовила є, ну, типа для повідців щучок. То я собі такого взяв. Тут в мене п'ять повідців фідергаму і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість повідців з гачками. Я вам показав, в принципі, майже все, що я використовую на фідері, бо якби я розказував іменно все, то відос був би десь півчаса. Тому я вам розказав, як в'язати гачок із лопаткою і без, які снасті на фідер, там плотву і там карасиків, якихось леньків. Отак от. Про насадку я вже вам буду розказувати на відосі, на, ну, типа на рибалці, там коли буду. Ну все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, добиваємо мені чотириста підписників, залишилося всього лише от стільки от до чотирьохсот підписників. Все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім.